На початку листопада Верховна Рада прийняла у цілому законопроект щодо військового податку на доходи фізичних осіб. Він передбачає вилучення з місцевих бюджетів на потреби армії надходжень від податку на доходи фізичних осіб із грошового забезпечення військових, поліції та надзвичайників, уже починаючи з першого жовтня, тобто заднім числом. Звичайно, всі погоджуються, що потреби українських захисників понад усе. Однак для Миргородської громади таке переспрямування коштів до держбюджету матиме відчутний вплив.
Для нас то для, за той самий жовтень це п'ятнадцять мільйонів гривень. І таку ж суму ми недоотримаємо в листопаді, грудні. На наступний рік це близько двохсот мільйонів мінус. Ясно, що це великі кошти для громади.
Під час свого візиту до Миргорода народний депутат Олег Кулініч говорить, новий закон є правильним рішенням, бо дозволить державі централізовано перенаправляти військовий П Д Ф О на сектор оборони.
Ми всі повинні розуміти, що йде війна. І зараз перша, в першу чергу всі повинні працювати на перемогу, на обороноздатність нашої країни. І тому, ну, моя думка, і я, наприклад, підтримав цей законопроект, що це зроблено правильно, тому що це і дрони, і це і е, е, ті речі, які потрібні для важкого озброєння, це снаряди. Тому е, я, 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 ну, моя точка зору, що це абсолютно правильно.
Для тих міст і громад, де військовий П Д Ф О був бюджетоутворюючим податком, уряд планує запровадити наступного року дотацію.
Буде відповідна субвенція вирівнювання. Там є певні кроки, які не дадуть, щоб ці проблеми стосувалися таких містечок, як Миргород і інших. В рамках моїх повноважень, моєї компетенції, я думаю, що ми спільно зробимо все, щоб проблем і просідання в бюджеті Миргородщина не відчула. Ну, якби ця громада і взагалі інші громади, які мають таку специфіку. Тому я думаю, що все буде функціонувати, і дитячі садочки, і школи, і лікарня, і все буде нормально.
Наразі відомо, що Миргородська громада в наступному році втратить більше ста вісімдесяти мільйонів гривень, у той час як субвенція вирівнювання з держави передбачається в розмірі шести з половиною мільйонів гривень.